Давай тепер трошки, ти чудово торкнувся теми параду в Пекіні. Хтось називає це пекінським спектаклем. Трамп вважає, що це був парад виключно для нього одного особисто.
Так, а ти що, не знав?
І він сказав, що він його дивився. <laughs> Звісно. Взагалі, от твоя думка після оцих параду, зустрічі в Пекіні і так далі, да, оцих останніх заяв, які ми чуємо з боку Китаю, які сказали, що вони уважно слідкують за тим, щоб ситуацію з російсько-українською війною і так далі. Це кому меседжі? Це меседжі Трампу.
Так, це меседжі Трампу, китайський народ і китайський імператор передав, передав вітання американському народу і показав, вибачаюсь, середній палець і сказав: ну що, ну що, де ми і де ви? Чому? А чому я зараз поясню? Друзі, я хочу вам сказати, я би хотів би дуже, щоб ви просто взяли інтернет і відкрили Китай тисяча дев'ятсот сім, небагато років, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І просто подивіться, будь ласка, як виглядає Пекін, як виглядає Шанхай, як вони виглядають тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Ну це ж не то, що там десять
Так.
віків тому. І вам все стане зрозуміло. Я про що маю, що я маю на увазі, друзі? То, що сьогодні має Китай, все це дякуючи США.
Це правда.
І то, що сьогодні ми бачимо, що сьогодні Китай показав, сказав, послухайте, тепер ми тут главні. Ну, неужели хтось вважає, що адекватна людина буде стояти на одному місці з чмом з Кремля і з Ким Чен Ыном? Ну, блядь, ну это как вообще? У меня мозг взорвался. І ні, ви, ви поба... я, я хочу, щоб ви зрозуміли, яку мову, що розповідав Сі Цзіньпін. Він, він розповідав, що він підтримує якісь міжнародні границі. Які, блядь, міжнародні границі він підтримує?
Міжнародно визнані, так.
Визнані, да, маю на увазі. Про що ще мова? Якщо б він е, щось говорив би, єдине, що мені не зрозуміло, це Моді, що там робив, це, це дійсно, я про це говорив е, в минулій програмі. Я взагалі не розумію, як можна е, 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 запросити одного і другого. Але хочу сказати, е, Китайський імператор чітко показав, от є я, главний, і це мають два дебіла, які, я скажу, вони будуть виконувати. Ну, невже хтось із вас думає, що зброю, яку постачає сьогодні е, Кім Чен Ин, це виготовлюється в, в цьому, в, в Північній Кореї, друзі.
Північній Кореї?
Все це виготовлюється в Пекіні. Ну, маю на увазі, в Китаї. Тому розповідати е, про щось, якусь маячню, що от ми когось там потримаємо, ми, ви знаєте, ми за територіальні цілісності. Ні, друзі. Ні. В світі з'явився країна, яка має свій посіпак, який сьогодні отримує дуже дешеві енергоресурси. Будь ласка, я вам конкретно дам. Ну, сьогодні, щоб ви зрозуміли, Європа купляла газ у Росії по чотириста тридцять доларів.
Так.
За які гроші сьогодні покупляє Китай у Росії Європа? Я правильно сказав, да?
Е, Європа купляла у Росії.
У Росії, я так сказав, да?
Так, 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 все вірно.
Да. Європа у Росії купляла газ по чотириста тридцять доларів. За які гроші купляє сьогодні Китай? двісті десять.
двісті? Ого, в половину.
Про що ми говоримо, люди? Ми побудуємо обов'язково Сила Сибірі два. По-перше, щоб хоч ви знали, Китай сказав, от вам будуйте за свої гроші. Хочете нам продавати, будуйте за свої гроші.
Так.
Послухайте, коли мені кажуть, все, зараз іде мова стосовно домовиться, стосовно Тайвана, послухайте, да не буде там ніякої війни. П'ять років почекають китайці, пройдуть вибори, виграють вибори і відіжмуть вони цей Тайван.
Він як яблуко впаде їм в руки.
От і все. Про що ми говоримо, люди?
Так, от дивися, і от на фоні...
А і, і, я вибачаю, і після цього всього виходить це рижий дегенерат і говорить, у мене найкращі відношення з Сі Цзіньпіном, з Кім Чен Іном і з Путіном. Ну не дебіл.
І фотку викладає ще з Путіним, здається.
Ну, от, ну ти вважаєш, що це, блядь, нормальна людина. І він каже, що це Байден з ума сошов. <laughs>
Тисяча глядачів в ефірі на цьому моменті.
Який, знаєш, блядь,
Ви дивитесь ефір Урядового кварталу.
людину, я в шоці, чесно скажу, я...
Добре, а скажи, будь ласка, я думаю, що багатьох питання це почало хвилювати, я бачу і західні ЗМІ, що буцімто почали обговорювати питання про те, що хтось хоче жити до ста п'ятдесяти років. Що коли Путін зустрічався з Сі Цзіньпіном, журналісти Bloomberg випадково, вони частину розмови...
Ну, там не було вимкнутий этот, мікрофон, і, да, Сі Цзіньпін каже, ну, тобто, ну, друзі, ну, що я можу сказати?
Так.
Я вважаю, що наступний в п'ятницю ми з Олексієм зробимо торт і будемо е, привітати, народився нова людина, Путін, і будемо святкувати перший рік. Перший, один, один рік, <laughs> один рік, один рік, зараз я шуткую, ну це такий бред, слухайте. Тобто хтось вважає, що у Рокфеллера не було грошей, людина зробив, пересадив е, дев'ять е, разів серце. Невже хтось вважає?
Але помер.
Ну, звісно, слухай.
І не до ста п'ятдесяти років.
Да, я не пам'ятаю, там сто з чимось там йому там було. Послухайте, друзі. Е, е, ну, то, що, по-перше, е, показали всі, е, ну, з близько, близь, близького ракурсу, так, і я побачив, що він такий, ну, постарів.
Так, ракурс.
Е, але, друзі, послухайте, ну, хто би що не говорив. Сьогодні середній возраст в команді Путіна сімдесят років. Ну, про що ми говоримо з вами, люди? Ну, ми, ми маємо...
А вони хочуть ще жити ще сімдесят. Це ж, здається, Сі сказав, що та в сімдесят років це ще молодий хлопчик.
Ні, ну, якщо...
сімдесят років це молодий хлопчик.
Да, дивись, ну, якщо вони...
Я думаю, Трампу це теж подобалось.
Я, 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 я вибачаюся, якщо вони через десять років почнуть писати і, і вибачаюсь, какати під себе, і, але будуть жити до ста п'ятдесяти, я згоден, хай живуть, блядь.
В такому форматі.
Я не заперечую, блядь. О, тому, то, послухай, знаєш, знаєш,
Ну, багатьох перелякала ця інформація, я тобі хочу сказати. Що вони збираються а, там продовжувати собі життя ще стільки років і...
що? А, дивись, вони можуть говорити, що, що згодно, але <laughs> хочу сказати, що сьогодні ми зрозуміли, ми маємо справу вже, на жаль, не з президентом суперкраїни або там супердержави, да, супердержави.
Супердержава, да, держава.
Ми, ми маємо справу не з людиною супердержави. Ми маємо справу людиною, яка може тільки говорити, погрожувати і нічого не робити. Вводіть санкції по Індії. Так, послухай. О, зараз ми бачимо, яка погана ситуація. Бо я ще почекаю і вийду, розповім.
Ще два тижні.
Ну, блядь, ну це ж не серйозно просто, розумієш?
А я щось цікаве довідався, як він говорить.
Але, знаєш, що мені дратує і що мені е, не подобається, я просто розуміти не можу. А що, блядь, вообще этот американський народ? От смотрить на цього дебіла. От е, їм це подобається?
Хороше питання.
Ні, ну це ж просто бред. Ну що то, що він робить, ну?
Ну це ж просто жах.
Ну, він розповідає.
Послухай, ну якщо ти маєш можливості, ти гарно граєш в гольф, блядь, це не значить, що ти можеш нормально управляти страною. Ну, відправляють людину цього Віткофа, який грає в гольф, і він, ну, типу, грає гарно в гольф, він є, є, їде, їде, да, домовлятись, так скажемо, найважку війну, яка відбувається в Європі.
Так. Їде. Так.
Блядь, ну ви вважаєте, вибачаюсь, що це таке рішення може прийняти адекватна людина, я маю цього рижого. Я вважаю, що він, бля, він просто з глузду з'їхав.
Ну, ти поміж, що і не, немає ні Марко Рубіо, і не було, да? А навіть Ді Венса не було. Ну, от по факту, да? Тільки був е- е- Стів Віткофф. Ну.
Е, я вважаю, що, е, на жаль, це мій прогноз, якщо так буде продовжуватись, е, друзі, я хочу вам нагадати, я завжди говорив, що потрібно розмовляти з Сі. Єдиний, хто може закінчити цю війну, це Сі. І я б це говорив, і що не було Трампа.
Це правда, це правда, це правда, да, це правда.
Я хочу це вам нагадати. Я хочу вам сказати, що сьогодні, якщо ми хочемо, щоб це так було, нам потрібно зрозуміти. Нам потрібно розмовляти з Сі.
І тоді питання до тебе, як? Дивися, от зараз...
Як розмовляти? Дивись, е, е, послухай, ну, я впевнений, що у Китаї є великі зацікавленості в, е, в Україні. Слухай, ну я хочу вам нагадати, друзі, що ну, у кацапів теж колись були гарні стосунки з Китаєм, потім вони їх кинули, посорились, коли Америка туди війшла і почала заливати грошами.
Так, було таке.
Слухай, ну ми бачимо, що Америка змінила свій вектор. Вони не хочуть займатися, допомагати. Ну не хочуть, так не хочуть. А потрібно зрозуміти, друзі, якщо хтось думає, що там з Росії а, неможливо розірвати відношення між Китаєм і Росією, дуже помиляєтесь, тому що ви беріть просто а, цифри і ви все зрозумієте, що купляє Росія і що купляє Європа. Тому сьогодні просто Росія – це такий м- постачальник ресурсів. Крапка. І я хочу вам сказати, я говорив неодноразово, війна, яка буде там в ближайші часи, це буде китайсько-російська війна. Я впевнений на сто відсотків. На тисячу відсотків. І я сподіваюся, що я буду тоді жити.
Що ми до цього доживемо.
Да. Але ви повинні зрозуміти, що сьогодні Китай не зацікавлений, щоб ця війна закінчилася. Сьогодні Китай не зацікавлений, щоб знімали е, санкції.
Да, це правда.
Сьогодні Китай не зацікавлений, щоб перемогла Україна чи Росія. Сьогодні Китай зацікавлений, щоб ця війна продовжувалася і далі. От і все, все, що відбувається.
Так і є, так і є.
І сьогодні нам кажуть, потрібно грати по якимсь правилам. Якісь правилам. Підписуйте домовленості з Росією, домовтесь, заморажуйте конфлікт. Послухайте, по-перше, не конфлікт, а війна, це перше. Друге, з ким домовлятись? Ми домовились, у нас ми маємо папери, документи, де написано все про Будапештському меморандумі.
Для прикладу.
Але що відбулося? Ми з цим з документом, з папером сходили в одне місто. Все. Ми не хочемо так домовлятися. І це буде ні про що. Тому я вважаю, що, як каже президент, потрібно домовлятись з кожною країною, наприклад, якщо їх там двадцять шість тридцять,
Ратифікувати.
ратифікувати документ, проголосувати, і після цього зрозуміємо, що дійсно нас підтримують. А то буде це Мінськ два, Мінськ п'ять.
А як ти відносишся до такої точки зору, що буцімто от на цій зустрічі, ну, ми зараз закінчимо цю тему, в Пекіні Путін отримав від Сі Цзіньпіня якби згоду продовжити час. Тобто, що, а, типу, із серії, що Сі Цзіньпін, типу, ну, а, по суті, сказав, ми не будемо змінювати економічну політику Китаю, тобто ви далі зможете користуватися, от вам ще час, щоб там щось захопити і так далі. От як ти вважаєш, таке може бути?
Ну, послухай, ну, ну якщо послухати, якщо послухати цього кремлівського чмо, де вони вже захопили пол країни нашої. Тому, ну, ну, ну це ж, ну послухай, ну це ж все-таки маячня, що, ну, слухати цього не потрібно.
І з НАТО воюють.
А, розумієш, я не можу розуміти, чому, коли ми бачимо, що цей процес не працює, чому ми не бачимо всіх цих занепокоєних людей, вони не їдуть до Сі Цзіньпіна місце разом з Зеленським, з Ердоганом і не кажуть, послухай, Сі, припини, будь ласка, постачання зброї і допомогу Росії.
І це спрацювало реально.
Чому цього не робиться? Не робиться, тому що вони не хочуть. Я хочу також сказати, слухай, там, а, ну, а, ми бачимо, в, а, так скажемо, Китай такий надутий такий мильний пузир. Чому я так вважаю, що, послухай, ну там трильйони внутрішній борг. Трильйони, сотні трильйонів внутрішній борг. Ну це не дуже гарна ситуація і в цьому, і в Китаї теж.
Угу.
Тому говорити зараз, що о, ви знаєте, люди, Китай буде допомагати. Ну, ми відмовили Росії. Росія просив грошей, там сто п'ятдесят мільярдів, і вони отримали відмову. І сьогодні це Плішевий чмо каже прямо, друзі, настали дуже погані часи.
Нема грошей.
Ми не можемо, да, ми, у нас нема грошей, ми не можемо постачати газ, давайте переходити на уголь. Ну, як вважаєте, в нормальній країні так би керівник би сказав би? Я думаю, що ні. Ви розумієте, що якщо б все було б гаразд, то би ніхто б таке не сказав би.
Звісно, звісно.
А він вчора офіційно сам сказав, а це Силуанов каже, у нас все гаразд, в нашій економіці все працює, але у нас починається, ну, як якийсь там він там технічно сказав, стагнація, да, перегрів економіки.
Перегрів.
Ну, тобто вони не кажуть, що нам ні, вони кажуть, у нас перегрів економіки.
Тобто навпаки, так економіка гарно працює.
Да.